Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу, поїхали! Ну що ж, як кажуть, якщо ви не можете перемогти натовп, то треба його очолити. З такими думками, я гадаю, Binance вирішив запустити свою тапалку. Так, цей тренд мені не дуже подобається, якщо чесно, з однієї сторони, тому що багато витрачати часу, а прибуток, можливо, не такий і великий. А з іншої сторони, якщо приділяти увагу дійсно цікавим та перспективним тапалкам, намагаючись масштабувати виконання, я гадаю, ви розумієте, про що я, то профіт може бути дуже непоганий. Вчора, наприклад, в чаті Телеграму я бачив, що хлопці писали з мінімальними активностями, забирали п'ятсот плюс баксів, а то і більше на Dogs та Notcoin. Це без рефералів. Але трішки масштабувались, і за декілька аків виходили такі цікаві суми. А ще в плюс хотів би додати те, що активність можна виконувати в будь-який час, а коли з'являється можливість. А в обідню перерву, в маршрутці до роботи, в туалеті та інших місцях. Замість того, щоб гратись в якусь гру, можна відкрити Телеграм та пройти активність по проєкту. Зараз не так уж і багато цікавих testnet, на які можна витрачати свій час. Але єдине, що треба вірно вибирати тапалки. Їх зараз мільйони, можна сказати, але не всі дадуть, тобто більшість вам нічого не дадуть. Я намагаюсь фільтрувати їх так. Перша – це ідея. Чи є якийсь кінцевий продукт після того, як пройде ця активність? Якщо є, то перспектива токена і ціна на нього, можливо, буде гарною. Друге – це інвестиції. Якщо є інвестиції від непоганих інвесторів, то також перспектива для отримання прибутку є. Третє – ім'я та бренд. А це, наприклад, якась біржа, яка робить продукт, і щоб потім не підривати довіру до себе, і ті користувачі, які будуть заходити в цей проєкт, щоб вони залишились на цій біржі і заводили туди кошти та там торгували та працювали, щоб біржа отримувала за це відсотки. Тож, я гадаю, якщо Binance випускає свою тапалку, то він а, зробить більш-менш непогані винагороди, щоб зацікавити людей, залишитись в них та витрачати в них свої кошти та працювати на своїй біржі. І четверте, і також немаловажливе, це хайп.
Якщо на проєкт є хайп, то це також великий фактор, і чим більше людей, тим більше буде розмов про проєкт і тим більше можливість, що монетка буде щось коштувати, тому що це буде постійні розмови, і через це багато бірж будуть хотіти а, забрати собі користувачів, які користуються той чи іншою тапалкою, і будуть лістити монети. Чим більше буде користувачів купляти ці монети, тим буде більша ціна. Ну, я гадаю, ви а, зрозуміли. Так ось, повернемось до нової тапалки від Binance, і це MoonBix. Багато вчора а, шуму було через неї, що це скам, не їх тапалка і багато чого іншого. Але якщо ми подивимось, то вони вже самі написали в своєму телеграм-каналі, що ми знаємо, що наша майбутня гра T G miniapp MoonBix була злита в мережу до запланованої дати запуску. Тобто офіційно вона ще не вийшла, але в ній вже можна працювати. А, тож я вже почав працювати, запрошую сюди людей, і якщо ви ще не тут, я раджу також вам заходити до цієї тапалки і намагатися запрошувати своїх друзів, або десь постити свої реферальні посилання, або робити якісь невеличкі ролики, заливати їх в той же TikTok, щоб люди бачили, переходили за вашим посиланням і вам були додаткові бонуси. Тому що коли вийде офіційно, то більше людей дізнаються і будуть заходити вже до цієї гри. А знаємо, що Binance – це топ-біржа один по всьому світу, і тут, я гадаю, буде дуже багато людей, тому що кожен захоче а, спробувати цю тапалку і кожен захоче а, прийняти участь, щоб отримати якісь винагороди. Я думаю, що тисячів тут не буде, але якісь приємні суми, сподіваюсь, що ми зможемо отримати. І, скоріш за все, це дійсно буде монета, тому що я вже вчора в себе в телеграм-каналі публікував а, такий допис, вони написали, але сьогодні вже видалили це, що а, всі поінти, які ви будете отримувати, ви а, зможете їх обміняти на криптовалюту під час лістингу. Тобто, якщо звернути на це увагу, то, скоріш за все, буде токен проєкту, і ті поінти, які ми фармимо, вони будуть конвертуватися в нас під час лістингу, що дуже добре, тому що, знову ж таки, лістинг буде відбуватись на Binance. А коли лістинги на Binance, це знову ж таки великий, великий хайп. І я гадаю, що Binance буде просувати цю монету, тому що їм це буде вигідно, щоб більше людей її купляли і більше вони змогли на цьому заробити. Добре, гадаю, з цим ми розібрались, давайте перейдемо до самої тапалки. Ось таким чином вона виглядає. Як завжди, все є гра, є таблиця лідерів, є завдання, є друзі. А, давайте почнемо з першого. Тут потрібно грати в гру. А, нам буде даватися шість спроб, і кожна спроба буде відновлюватись за десять хвилин. Що робити? Натискаємо грати в гру, чекаємо, поки вона завантажиться, і починаємо просто ловити е- ось ці штуки. Я зараз з комп'ютера, не дуже мені зручно. Тобто вона гойдається туди-сюди, ви просто натискаєте, і е- коли ви натискаєте, е- ось ця рука вилітає і забирає ось ці штуки, за які нам будуть надаватися поінти. Чим більше ця річ, цей кружечок, тим більше поінтів ви будете отримувати. Ну, маленький там десять, є також подаруночки. А велика, бачите, як довше вона вже тягнеться, і вона, якщо не помиляюсь, то буде вам п'ятдесят поінтів. Якщо ми будемо забирати ось ці планети, то в нас будуть бонуси відмінусовуватись. Також ці подаруночки, на жаль, не встигає, щоб подивитись, скільки буде там зароблено. А, тобто наша єдина задача — це забирати ці планети та подарунки і заробляти балів. Чим більше балів ми заробимо, тим більше ми зможемо обміняти на токен проєкту. А єдине, що таку підказку зроблю, я е, знайшов, це те, що якщо, ну, буває так, що ці планети, які мінусуються, вони нам заважають забирати поінти. І їх, щоб прочистити собі шлях до цих кружечків, їх краще забирати в першу чергу, тому що а коли ви будете забирати їх в першу чергу, вони не будуть відмінусовувати. Тобто, якщо у вас буде нуль, він мінус двадцять зробить, але ні від чого мінусувати, і це дуже добре. Тобто спочатку ми можемо забрати ці планети, якщо вони вам заважають, а потім вже забирати ці кружечки. Інколи такі моменти є, і дійсно це дуже допомагає. Добре, гадаю, з цим ми розібралися. А, так, добре, давайте перейдемо далі. Тут таблиця лідерів, відображається топ сто людей, які накопичили свої бали. Гравців вже більше чотирьох мільйонів. Тобто, так як офіційно вона ще не вийшла, а я гадаю, коли вийде офіційно, ну, мінусувати у всіх поінти чотирьох мільйонів людей, це, я гадаю, дуже буде погано для них, і це буде негативна реакція на це. Тож, якщо ви ще не тут, заходимо і починаємо фармити, тому що я гадаю, що бали всі залишаться. З цим, гадаю, також розібрались. Далі в нас є завдання. Є щоденний вхід, потрібно буде поділитись в своїй історії Телеграму, але просто можна тиснути на завдання, повернутися і забрати, підписатись на Т Г канал, підписатись на Т Г ще один, і тут підв'язати свій аккаунт Binance. Просто переходите і вам його зараховує, якщо ви зареєстровані на Binance і у вас пройден курс. Якщо ви не зареєструвались на Binance, то вам обов'язково це потрібно зробити. Посилання я залишу в пості Телеграму, можете зайти, зробити реєстрацію, пройти курс та завантажити додаток. На все це я залишу посилання, тому що тут потрібно буде підв'язати свій Телеграм в додатку Binance. Ну і, друзі, тут ви можете копіювати посилання, запрошувати своїх друзів, рідних, близьких. І також, як я казав, ви можете робити пости в себе в TikTok і заливати туди, можливо, у вас вийде запросити там а, людей. І за те, що ви будете запрошувати, ви будете від-, отримувати десять відсотків від його балів. Але максимум ви зможете заробити з одного рефералу п'ятдесят тисяч поінтів. А, і також, а, друзі, з-, ті, хто перейде за моїм посиланням, а, повинні отримати собі тисячу стартових балів. Гадаю, з цим ми також розібрались. Ну і останнє, Binance, ви тут можете а, установити додаток, зареєструватись або пройти верифікацію, е, через, а, цей додаток. Але ці посилання я також буду залишати в своєму пості Telegram. Добре, як завжди, нічого складного немає, е, тапалка цікава, ну для мене щось новеньке, я частенько заходжу та граюсь, якщо є час, поки що вона мені не набридла. На цьому все. Виглядає свіженько, можна сказати, засновник Binance, тож я вважаю, що якусь копійку ми зможемо отримати. Також я вважаю, що це дуже цікаво для тих, хто тільки починає а, ознайомлюватись з криптовалютою, отримати якусь винагороду, зрозуміти, як клеймити монети, як виводити на біржу, як продавати їх. А, так, можливо, не такий великий заробіток, але якщо ви новачок, для початку вашого шляху, е, тапалки це дуже і дуже непогано. Добре, з цією тапалкою розібрались. І я хотів би ще швиденько пройти по, е, моєму фавориту на даний час. Це проєкт BLUM і що там у нас новенького. Зараз все розберемо. Якщо ви не знаєте, що таке BLUM, то залишу посилання на відео, де детально розповів про це. Але, скоріш за все, всі знають, що таке BLUM, і багато хто вже тут працює. Знову ж таки, якщо ви новачок, то Переходьте за посиланням та подивіться, що це таке. В двох словах, це криптобіржа в Телеграмі, майбутня криптобіржа в Телеграмі, що, на мою думку, зараз є однією з найперспективніших проєктів з цих miniapp в Телеграмі. Чому? Тому що в нього є кінцева ідея, тобто це криптобіржа в Телеграмі. А це щось нове, і я вважаю, що це буде, якщо вони зроблять ті всі ідеї, про які вони розмовляють, то а, це буде дуже перспективно, коли у вас в Телеграмі буде своя біржа, де ви зможете продавати, купляти, а, холдити свої там якісь токени, мемкоїни або а, звичайні монети. Тож, я вважаю, що ідея дуже гарна і вона єдина, можна сказати. Я не зустрічав ще бірж в Телеграмі, і це дуже і дуже перспективно. І якщо ця ідея знову ж втілиться в життя і буде монета цієї біржі, і вона буде розвиватись, то ми знаємо, що монети бірж дуже непогано вистрілюють в майбутньому, коли ця біржа більш-менш буде набирати свої обороти. Але знову ж таки, якщо це все втілиться, те, що вони кажуть, в життя, і воно буде добре працювати. Тож перспектива, я вважаю, є. Ну і другий фактор – це інвестиції. Дуже багато було розмов про те, що тут присутній Binance Labs, і ось офіційно так, тут в них в партнерах є Binance Labs. В ем ві бі сьомого сезону Binance Labs одібрав найкращі проєкти та інвестував в них. Так, інвестиції не розголошуються, які там були, але, скоріш за все, це інвестиція в допомозі, і яка прирівнюється до трьохсот тисяч доларів. А якщо ми подивимось на CryptoFundraising, то ми також тут зможемо побачити, що в інвесторах є Binance Labs. Знову ж таки, інкубатор, і сума не вказується. Можливо, там не тільки ці триста тисяч доларів, можливо, вони інвестували ще якісь кошти, але про це не розголошують. І я вважаю, що в майбутньому до Binance Labs ще можуть приєднатись якісь інвестори, тому що якщо є Binance Labs, це вже є довіра, то інвестори будуть вже розглядати, скоріш за все, цю біржу. Це мої думки. Тож, два пункти, по яким я відбираю проєкти, це ідея, це інвестиції, і третій пункт – це хайп. Вона зараз одна з найперспективніших, в цьому боті вже налічується там сорок сім мільйонів користувачів, тобто вона відома і навколо неї є хайп. А, нічого складного, якщо ви ще не користуєтесь, тут немає. Кожного дня заходимо, збираємо поінти, збираємо білетики, граємо в гру. А так, в серпні були повинні вийти Їх задумка MemeFi, але поки що її немає. Що таке MemeFi? Це коли ми в грі будемо ловити якусь криптовалюту. Скоріш за все, до цього ще йде підготовка, тому що вони wallet вже оновили, і ми бачимо тут е, поінти, вже бачимо тут від тонкіпера нашого валюта, яка на ньому лежить. І а, це вже гарно, і я вважаю, що скоро цей мемепад повинен також з'явитися. Досить цікаво з'явилось у нас поінти, тобто те, що ми фармимо ці поінти в грі, вони скоро будуть якось відображатись. Тут бачимо points і значок долара нуль поки що. Скоріш за все, коли буде якийсь обмін, то будуть відображатись долари і будуть відображатись, скільки ми зможемо отримати за ці поінти. Ну і знову ж це, це після лістингу вже трішки пізніше. Ну і history, якщо подивимось, то можливо під цей мемопад ми будемо тут бачити, яку криптовалюту ми зможемо тут впіймати. Ну, тобто праця тут йде, оновлюється. Так, дуже часто він підтуплює е, цей проєкт, але потрібно працювати, тому що це все йде в розробці і дійсно над ним працюють. Ну і також хотів би, і до речі, якщо у вас не підв'язаний ще ваш гаманець, обов'язково це зробіть, підв'яжіть, щоб він у вас тут був підв'язаний. А також не забувайте виконувати завдання, завдань дуже багато, і за кожне там завдання ви будете отримувати також свої поінти, що досить добре. Чим більше поінтів, тим більше монет ми будемо отримувати. І ще останню новину я вам скажу, це те, що а, вони запостили в своєму Twitter-аккаунті те, що, скоріш за все, тут буде верифікація обличчя. Ну, вони цей пост вже видалили, але було таке, що натякало, що у нас буде верифікація обличчя. Тож, якщо ви а, абузите цей проєкт, то на майбутнє маєте на увазі те, що, можливо, доведеться шукати людей, які вам будуть проходити цю верифікацію. Добре, друзі, на цьому все. По цим проєктам, які мені зараз дійсно цікаві, розповів. BLUM це е, так і залишається в мене топ один е, тапалка на даний час. І саме їй більше всього я буду приділяти час, тому що я вірю е, в цей проєкт і вірю, що в них дійсно щось вийде досить добре, і вони не заскамлять людей, а дійсно будуть робити е, гідний продукт і Через це ми зможемо отримати свою частку за те, що допомагаємо їм в розвитку. Ну і MoonBix я також зараз буду робити, тому що знову ж таки Binance і хайп навколо цього продукту також буде зростати, в, коли вже буде офіційно оголошено, туди підуть ще більше людей. І я гадаю, там буде база користувачів дуже і дуже солідна. І також буду сподіватись на гарні винагороди. По всім новинам, по цим проєктам я буду відписувати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!